Квітчається світ в зелене листочками липи і клену. Звиваються у віночки 12 трав голосочки, що рутоньки, що барвіночку, що м'ятоньки та василечку, любисточку, деревію столисточку. Квітчається світ в зелене, зелене свято у мене. Сьогодні відзначають День Святої Трійці, або ще називають Зелені свята. Це свято відзначають через 50 днів після Великодня. В цей час шанували дерева, квіти, трави, усю рослинність. Напередодні Зеленої неділі ретельно прибирали всю оселю. Кімнати та подвір'я прикрашали зеленими гілками, гілками клена, верби, липи, акації, горіха. А підлогу застеляли ароматними травами. Всі трави, квіти, дерева стають в цей день цілющими і неодмінно будуть захищати від бід, хвороб і всього лихого. День Святої Трійці – веселе та радісне свято. Не можна ображатись, сумувати та думати про погане. У народі вірять, що в ці дні природа набирає сили. Люди йдуть до церкви, моляться, просять здоров'я, миру, добробуту для себе і своїх рідних. А ще раніше дівчата плели віночки, водили хороводи, співали пісень, а хлопці грали в ігри та допомагали прикрашати хати. Свято Трійці – час радості, зелені, квітів, добрих справ і гарного настрою. Це нагадування, що природа – дар Божий, який треба любити і берегти. Нехай зелені свята принесуть в ваш дім радість, благодать, здоров'я і щастя.